Селяни сподіваються, що цей хрест буде хрестом примирення і порозуміння в невеличкій, але красивій Катеринівці, де трішки більше півсотні хат.
Одної слабості не треба, то все треба. І церкву треба, і все, все. І клуба треба, дивіться, що дітей росте, все треба. <laughs> Да, і садика, і клуба.
Ми дуже довольні з цього. У кожному селі воно повинно бути, і хоча б не церква, то капличка якась, щоб ми могли підійти сюди і щось помолитися у такому місці освяченому.
Невеличке село, все одно потрібна церква для того, щоб люди вірили, десь в неділю ходили, спілкувалися. Як підуть до церкви, то вони зможуть і, вийдячи з церкви, поспілкуватися. Все-таки буде якісь, якби люди будуть збиратися і будуть культурно вести розмову, а не просто тако сидіти по своїх хатах і собі з зачиненими дверима, можна так сказати.
Був відслужений молебень до Богородиці в подяку за отримані ласки, за поміч у служінні Богу та ближнім. Освячено хрест, наріжний камінь для будівництва каплиці з метою, щоб старше покоління часом у своїй немочі мало змогу прийти до Божого храму, джерела ласк, щоб молодь у кожній потребі могла зайти і черпати.
Тепер ми всі з вами маємо збудувати цю церкву, маємо прийти помолитись в цю церкву і просто робити гарні справи.
Ініціатором і поки що головним меценатом будівництва є житель села Микола Сидорук.
Перша моя справа, коли приїхав сюди, в селі не було ні газу, нічого. Не народ якось довірив мені, щоб я став таким вибраним головою цього кооперативу. І я за 6 місяців зумів, де села за 3 роки, два тягнули, я за 6 місяців сюди затягнув газ до кожної оселі. Якось, ну, прийшлось побігати, ви знаєте наші системи. Ну, в цілому, коли є результат, воно це не, якось вже незамітно виходить на другий план. Потім дорога там була поганувата, ну, прийшлось трошки її трошки поладити. Тепер третій етап от пішов цей. От, і наступний етап камінь освячений, і думаю, що проект замовлений, і будемо капличку будувати загалом.
Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоїрей Богдан Бойко побажав, щоб Господь нам допоміг якомога скоріше зреалізувати весь задум і закінчити будівництво.
На сьогоднішній день, чим більше буде духовних громад, <clears throat> тим швидше, маємо велику надію, зміниться наша Україна.
Селяни вірять, що по весні розпочнеться будівництво каплички, а поки освячене місце нестиме Божу благодать.